Навіщо трейдеру вести статистику? Друзі, через нашу компанію пройшло вже більше декількох тисяч, близько 5 тисяч людей за 3 роки. Це україномовних студентів. І є чітка закономірність. Коли людина веде статистику, в гіршому випадку вона біля нуля. Люди, які не ведуть статистику, вони просто втрачають гроші. Тому що ви чітко бачите свої помилки, ви бачите, що у вас працює, ви бачите, коли ви як лудоман наробили всякої фігні, ви бачите, коли ви не дотрималися ризиків. Тобто всі помилки на долоні, і ви їх постійно, ну, собі повторюєте, і ви дуже легко їх виправляти. Плюс ви чітко можете бачити, по яких причинах ви відкрили трейд. Тому, скажу чесно, я не сприймаю серйозно людей, які приходять, питають якусь пораду по трейдингу, але вони не показують статистику. Тому що для мене це лудомани, і які точно вгатять свій депозит, і ти скільки не старайся, вони ще потім будуть невдячні, бо ти їм не дав якусь не ту стратегію. Бо стратегія має мати там 95% winrate, а не там 50-60. Якщо ви прийшли в трейдинг полудоманити, подвіжувати, вам не вистачає емоцій, драйву, вам статистика не потрібна, собі заливайте гроші на здоров'я. Якщо ви хочете робити з цього професію, ведення статистики – це є атрибут професії трейдера. Підписуйтесь, щоб побачити, як ми це робимо.